Слава Україні! А також велика подяка нашим захисникам, які дають нам змогу, щоб ми були в тиші, в затишку, в спокої. На сьогоднішній день ми хочемо вам розповісти деякі новинки, які з'являються на нашому ринку. З вами буде сьогодні магазин «Арсенал», а я Володимир, який вам хочу це все розказати. Наші постачальники на сьогоднішній день дуже завозять багато зброї такого плану, як ар-системи. Вони є в різних калібрах. Ми маємо в більшості це йде 223 калібр, це 5,6 на 45. І також завозяться в багатьох інших калібрах, в основному це буде 308, це буде 7,62 на 51. Будемо простіше говорити 223 або 308 калібр. Що це є таке? Що таке арочні системи? Це йде у нас, вони можуть бути різної комплектації, різного вигляду, але все ж таки вони будуть всі схожі один на один. Вони будуть набагато легші, набагато простіші, набагато зручніші. І на сьогоднішній день можна вибрати будь-яку модельку. Це може бути в нас і легша, і тяжча, і з різними прицільними застосуваннями, які ми можемо під себе підібрати. Це в нас вони йдуть і зроблені як, ну, набагато простіше, щоб було легко їми користуватися. Тобто мінімально затрат, але максимальна віддача буде. Що вони собою представляють? Існують їх, вони йдуть як конструктори. Можна до них собі добирати магазини будь-якої величини. Можна до них ставити собі будь-які прицільні застосування. Це, можливо, буде просто цілик і мушка. Можливо, хтось захоче собі поставити такий приціл, який іде загонного плану. Тобто, що тут є такого? Він йде від одного крату до 6, до 10 крат, різної формації, різної величини, які ми можемо застосовувати на цих карабінах. Також ми можемо поставити і цифрові приціли, ми можемо поставити на них і тепловізійні приціли, будь-що на будь-який смак. По ціновій політиці дуже широкий асортимент, який ми можемо вибрати для себе або дозволити собі, або, ну, будь-що. Будь-що на сьогоднішній день це дуже великий вибір є. Це в більшості йдуть, виробник ідуть американський, які завозяться до нас на нашу територію України.
Що ще можна такого дуже цікавого розказати? Вони дуже легкі в розбірці. Це можуть бути, ось у нас є і магазини на 30 патронів. Дуже швиденько розбираються, чистяться. Це за допомогою двох пінів. Можна там від'єднати один, і вже вона швиденько у нас розбирається. Що дає змогу в будь-яких умовах, це нам його швиденько розібрати, якщо він забруднився, швиденько його прочистити і назад зібрати. Є дуже комфортним. Нема такого, що воно некомфортно. Все дуже просто і дуже швиденько. Це всі основні частинки, які нам треба достати, його протерти і назад його все поставити. І на тому буде достатньо. Ось вона в нас вже і зібрана. Вони виготовляються, є різні варіанти. Це може бути запобіжник з однієї сторони, може бути запобіжник двохсторонній, різні спуски будуть, різна конфігурація наших прикладів. Вони йдуть телескопічні, які ми можемо повністю під себе регулювати. Вони можуть на одноточковий ремінь, на двохточковий ремінь, на трьохточковий ремінь під'єднуватися для зручності носіння його або пересування будь-де. Так як ми бачимо, що на цій моделі, це йде вже в нас в 308 калібрі, ми можемо поставити як коліматор, як любий сюди приціл. Також ми можемо поставити його на сошки, які дозволяють нам комфортно виконувати стрільбу. Ось, будь ласка. А також ми повністю під себе можемо відрегулювати дану зброю і підібрати все до неї. Будь ласка, завітайте до нас в магазин «Арсенал», а також в мережу магазинів «Сапсан», щоб ми могли вам більш докладніше розповісти про дану зброю, яка у нас є. І щоб ви могли підібрати для себе те, що вам буде зручніше. А на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній короткий огляд. Бажаю всім здоров'я, а також бажаю здоров'я великого-великого нашим захисникам. Слава нашим героям, нашим захисникам і слава Україні!